Включив? Ходи сюди. Дивись, ставимо по нулях, того би було видно цього.
Угу.
Є нуль нуль кілограм.
Угу.
Ну, тепер важимо. Тихо, хлопець. Тут во знімай, що покаже. Ну тихо будь!
Ого, п'ять кілограм. Вона не може оприділитися.
А що не... Він не рухався зовсім. Ну ти дивися, тихо буде! Ну. Ніяк не успокоїться і все. А ну. Ну.
Коротше, п'ять з чимось кілограм.
А ну. Може зараз тих.
сто сорок.
П'ять. А ну знімай.
п'ять кілограм сто сорок грам.
Знімай, добре видно цифри, а ну.
Угу.
Тако, тако. Чекай, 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 бо він нам зараз втік, втече. А ну.
п'ять кілограм сто сорок грам.
п'ять сто сорок. А ну, тако знімай, аби було видно. Відійди, знімай його.
Його?
А ну.
А ти його випускати будеш?
Так.
А він не втікне?
А ми його зловимо. Він нам вже двісті мішок надурів. А ну.
Ага. Перший раз на дворі.
От мішок знімай. Порожній мішок. О. Нема нічого в мішкові. Бачиш, видно?
Угу.
Так. Мішок кидаємо тут, ти будь тут.
Угу.
Хлопець, йдемо? Видно його?
Угу.
Кавалер такий наш. Такий хлопець. Так? Такий хлопець. Ось такий хлопець. п'ять, п'ять кілограм. Так?
Тато, бабуся вже вдома чи ні?
Такий хлопець. Йдемо. Ти що знімаєш?
Щура.
Не щура, а нутряка. Видно його?
Та.
Все, йдемо в клітку.
Йти за тобою? Тату, йти за тобою?
Чекай, чекай, стій там.
Окей.
А ну давай. Мішок. Видно? Знімаєш?
Ага. Прикинь, як мішок сто сорок грам важить.
Мішок я важив сто грам важив.
Ой.
А ну. Дивись, вага по нулях видно, так?
Угу.
А ну важимо скільки мішок.
Ей.
Ну.
Щоб вітру не було.
Скільки?
сто десять. Та то вітер.
Сто. Ну йдемо йдемо сюди, в приміщення.
Ходи.
Ну. Та я таки важив мішок сто грам. А ну, по нулях? Видно?
Та.
Важив мішок. А десь сто двадцять п'ять грам.
Не понял.
А ти казав вітер. Ще раз. Ну.
сто двадцять п'ять грам.
сто двадцять п'ять грам. Значить, як там було скільки?
Е,
п'ять кілограм сто сорок.
сто сорок.
Ну то п'ять кілограм він має по-любому. Виключай. Виключай, бо ти знімаєш.